У стінах Свято-Михайлівського кафедрального собору зібралося чимало дітлахів. Усі вони прийшли взяти участь у благодійній акції, влаштованій фондом «Рідний дім» та відкритим акціонерним товариством «Азот». Захід приурочений до святкування Світлого Воскресіння Христового. Сприяти духовному розвитку дитини – одна з головних цілей організаторів.
Христос Воскрес! Кожна дитина, крім здоров'я фізичного, має мати здорову душу. Це наше таке кредо, яке ми намагаємось відтворити в своїй діяльності.
Настанови священнослужителів, виступи вихованців недільної школи зацікавили дітей. Після святкових виступів та привітань організаторів на дітей чекав ритуал освячення пасок та вручення великодніх подарунків.
Пасху і про Ісуса Христа.
Особливим подарунком для дітей стали великодні листівки, освячені блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Володимиром.
Такий святий подарунок з благословенням архієпископа Почаївського, я вважаю, що то дуже великий подарунок для дітей.
Дорослі також схвалюють такі акції, адже вони сприяють духовному розвитку молодого покоління, а це найголовніше.
То радує, що люди ходять, вертається віра, і треба в щось вірити. Людина без віри – це пуста людина. Це дуже хорошо, що є такі заходи. Хороше зробили праздник дітям.
Відроджувати традиції милосердя та благодійності у суспільстві організатори планують і надалі. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.